А конкурентів, як на мене, досить багато. Почнемо з найдешевших. Це Fixtool і Механік. Перший зайшов на ринок Fixtool, потім уже Distar почав постачати під своєю торговою маркою ось такі присоски автоматичні. У них особливість, що вони 150 мм і біла гума. Ну, як на мене, вони, якщо Fixtool це 1600 гривень, якщо Distar, трошки дорожче. Наступні по ціні це присоски від Keramo. Тут біла гума. Чим вони відрізняються? Що є і манометр, є автоматичне підкачування. Оця кнопка захищена, так само, як і тут. Захищення від потрапляння вологи. Інформує, що воно присмокталося, зелена лампочка. Манометр також існує. Наступні, як на мене, по ціні, це присоски від Topway. Topway – це не тільки торгова марка, це і сам завод, який випускає ці присоски. Тому ви можемо побачити, що Альцес замовив просто на цьому заводі під торговою маркою Stark цю присоску автоматичну. Ви знаєте, я їх трошки поюзав, у них вони практично нічим не відрізняються. Крім того, що у Старка закрита зарядка, у Topway відкрита зарядка. А так вони дуже схожі. Можливо, тут пластик трошки товстіше, але це, ну, як на мене, не принципово. Але якщо ви побачите, я декілька раз натискав, Topway швидше накачує повітря. Ну, дивина просто. Тут, напевно, трошки потужніше стоїть компресор. Трошки потужніше. Бачите, вони практично схожі, але все ж таки різниця є. Тримає він, вони практично однаково вакуум, це доволі шероховата поверхня. Звісно, лідерами є присоски від торгової марки Shijing. Ну, вони так дуже яскраві. От так вона включається. Є відповідно чорного кольору гума, є білого кольору гума. У них багато нюансів. Тут питайте, чи йде захист, чи йде кейс в комплекті. Є на 150 кг, на 200 кг, але це все брехня. Тут однакові стоять компресори, однакові акумулятори, просто позначки різні. Ну, це тільки зовнішні вони, а так всередині все воно однакове.
Наступна серія потужних, це самі потужні присоски автоматичні. Вони практично однакові, але постачаються різними постачальниками. Оригінал від Topway, ви бачите, і він найдешевший. Він коштує 2400 гривень. Чим вони подобаються, це дуже швидке накачування і тут досить потужний компресор. Але вони, жорсткість гуми у них, ну, менше. Ось ця гума, наприклад, у Керама або Шиджинга, вона більш м'яка. І бачите, вони тримають, практично не спускають. Не практично, а взагалі не спускають і не підкачуються. А тут потихеньку стравлює. Так само це буде і в Bihui. Так само це буде і в Дістар. Але Дістар випустив унікально цей прилад. Тут, я так розумію, це не гума, а це силікон. Він, як на мене, більш довговічний. Але, повірте, електроніка тут вийде з ладу скоріше, ніж той силікон. І силікон інколи залипає, і дуже складно його відірвати, що треба користуватися ось цим хвостиком, щоб відірвати. А так вони практично однакові. Так, але у кожного є свої нюанси. Тут немає захисту, є кейс, але захисту немає. Тут також немає захисту. А от Дістар мене здивував. Останні присоски, вони вже пішли з захистом. Так само треба два рази натиснути і стравлюється повітря, бачите, не відривається. Що я казав? Воно присмактується. І ось такий захист зараз формується у Дістара. Подивіться, тут є показник зарядки акумулятора. Ось ці бубочки зверху — це показник зарядки акумулятора. Цей же показник є і в Topway меншому, до речі, і в Старкі. Цей же показник є і в Шиджингах. Вон, бачите, оці бубочки зверху. У Керама і у меншого Фікстула або механіка їх немає. Тут починає блимати лампочка, що вказує, що треба її підзарядити. Вони всі працюють на нерівних поверхнях. Хто краще, хто гірше. Це я натиснув кнопочку. Тому звертайтесь до мене, я надам консультацію по вибору присосок. Пам'ятайте, що треба користуватися в чистоті. Помпова присоска буде набагато довговічніше, якщо у вас пил на роботі. Ці присоски, вони Бояться пилу, грязі, тому зважайте на це. Звісно, на всі є гарантія, у кожного різна, але перед вибором питайте, я розповім, хто яку гарантію надає, бо різні постачальники, різні, звісно, умови. Але якщо попаде пил, <laughs> грязь, ніякий постачальник не буде безкоштовно ремонтувати цю присоску. Звертайтесь до мене. Саме головне, що в нашому житті, перше, це берегти братів наших менших. Вони заслуговують, вони беззахисні. Але не можна берегти тих окупантів, які вдерлися на нашу землю. Тому хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба зменшити популяцію окупантів. Слава Україні!